Вітаю вас, шановне панство! Дякую, що витрачаєте свій час на перегляд моїх відео. Дивіться, скільки сьогодні у нас буде на розпаковці посилок. Справа в тому, що ці посилки я отримав здебільшого, витрачаючи купон за невідправку. Де я їх брав, як їх отримати, ви можете подивитись попереднє відео, там я все докладно розповів. Якщо у вас ще виникають питання, будь ласка, задавайте, буду вам відповідати. Справа в тому, що оця купа у мене коштує не більше, ніж 3 бакси. Я взагалі думаю, що десь бакса 2, бо кожна посилка майже мені обійшлась там, ну, максимум в 10 центів. А так, здебільшого тут 1, 2 центи, 10, 5. Тож давайте будемо дивитися, що я собі замовив за ці купони. Не всім це підійде. Звісно, я шукав такий товар, який, ну, мені знадобиться в господарстві. Але, звісно, я шукав щось недороге, щоб воно коштувало десь долар, долар 10, долар 5, долар 7. Для того, щоб застосувати свій купон за невідправку вартістю 1 долар і отримати посилку майже за безцін. Відразу вибачаюсь перед тим, хто може вирішити, що це все сміття, можна було його не замовляти. Але ж, друзі, кудись купони треба витрачати. Також тут є товари, які я замовляв заради того, щоб отримати додаткову воду в грі поливайці, щоб отримати ось такого красеня. Я потім буду робити його розпаковку. Це диспенсер, він дуже такий красивезний. Якщо його просто поливати, виконуючи завдання, які воно дає щоденно, то ви будете його поливати десь 2-3 місяці. Якщо щось купляти, то можна отримати додаткову воду. От є саме такі популярні, це світлоотражайки. Зараз я їх буду розпаковувати, ви побачите. Їх можна купити за цент, за 5 центів, там максимум 7-8. Отримати додаткову воду, і це пришвидшить поливання оцього диспенсера. Я його отримав десь за 2 тижні. Тож, якщо ви щоденно заходите в застосунок Аліекспрес, то є нагода поливати дерево, і там десь через який час ви можете отримати безкоштовно цей товар. Давайте я приберу все со стола і буду так по черзі все вам викладати і показувати. Зазвичай я всі посилки підписую, щоб знати, що надійшло, щоб потім їх сортирувати, і я в майбутньому хочу розпаковувати це якось там по темам. Чи велотовари, чи автотовари, чи для господарства, чи якась електроніка. Тож я їх підписую, але зараз я вам показую таку збірну солянку, бо це товари, як я казав, отримані за допомогою купона за невідправку. Тож перша посилка, я вже бачу, що тут написано, Дота. Справа в тому, що моя донька зараз працює в ігровій індустрії, вона знайома з командою Na'Vi, якщо знаєте, це українська команда, яка грає в Counter-Strike. Моя донька сидить на такому апараті, який переключається між моніторами, між гравцями, і вам показує, що відбувається у них на екрані. Тож, коли вона побачила отакий от брелок, це начебто знак Доти. Я в цьому не розуміюсь, в доту я не граю, вона його захотіла, коштував він трошки більше, ніж долар, то маючи купон, я його їй замовив. Тож буде для неї подарунок, доня, приїжджай, забирай. Друзі, деякі посилки будуть дублюватися. Ну, справа в тому, що деякі товари я замовляю по декілька разів, щоб отримати воду. Ну і одні з самих таких популярних товарів є світлоотражайки. Вони зазвичай коштують від 1 цента до 7-8.
Я намагаюсь зараз брати тільки якщо вони коштують цент, бо вже цих світлоотражайок у мене багато. Якщо спитаєте, навіщо вони мені, ну, друзі, їх можна подарувати, їх також можна використовувати, наприклад, на дитячій колясці. Зазвичай це, от коли у нас виключали світло, виходити ввечері, нічого не видно. Тож світлоотражайка, яка буде там на дитячому велосипеді, чи там на колясці, чи може навіть на наплічнику дитячому, їх також можна використовувати по призначенню. Ця наклейка зазвичай клеїться на двері автомобіля, у якого немає цього заводського підсвічування. Тож, коли ви відкриваєте ввечері двері, щоб вам ніхто в них не в'їхав, ось клеяться отакі світлоотражайки. Вони бувають різнокольорові. Це от у мене синенькі. Наступну давайте відкриємо. Це у нас такі зелененькі. Наступна посилка. Так, щоб їх не пошкодити. Це біленькі і начебто червоні. Я намагався брати різні кольори, тож бачите, отакі от світлоотражаєчки, середня ціна їх 1 цент, за який я брав. Начебто дрібничка, але потрібна річ. Якщо їх буде багато, можна їх дарувати, наприклад, сторожу, який сторожує там ваш автомобіль на автостоянці. Коштують 40 копійок. Так, інколи вони йдуть дуже довго, але ж чому б ні, тим більше, що я за них отримую воду, і вона дозволяє мені швидше наполивати на диспенсер. Тож, друзі, отакі от світлоотражайки, різнокольорові, цікаві, по 4 штучки вони йдуть. Тут клеєва основа, вони гарно і до матеріалу, і до металу. Мені це подобається, може вам це і не треба, але ж для мене це гарна річ, тому я їх і замовляю. Тим більше, що вони постійно є в поливайці, треба заходити десь, ну, краще у другій-третій годині ночі, бо тоді якраз в Китаї 9 година ранку, це якщо у нас 3 година ночі, вони відкривають свої магазини, вони оновлюють товар, і спершу вони починають виставляти оці от товари, які вони можуть там продати, заради того, щоб ви отримали цей товар, ви напишете гарний відгук, у них буде багато продажів, і цей магазин буде просуватися. От таким от чином магазин себе просуває. І таких товарів багато. Якщо ви хочете теж їх купляти, не знаєте де, ну, по-перше, всі посилання будуть під відео, а по-друге, просто приходьте на наш телеграм-канал, ми там завжди, коли вони з'являються, ми виставляємо, то ви також їх зможете собі замовити або назбирати додаткової води, якщо ви там поливаєте якийсь собі подарунок. Наступний товар – це USB світильнички. Всі їх знають. Но вони були по 1 центу. Навіть не треба було використовувати купон. Так само магазин, мабуть, себе хоче якось пропіарити, щоб було багато продажів, багато гарних відгуків. То деякий товар він виставляє за 1 цент. І ось вам саме такий приклад. Ви всі знаєте оці от світильнички USB, які працюють від будь-якого павербанка. Вони беруть дуже мало, там щось трошки більше 1 вата. Вони вас виручать під час блекауту. Зараз я от візьму павербанк, підключу. Ну, всі знають, як вони працюють. От.
Можете їх класти, можете їх виворачувати. Я також, може, буду їх застосовувати до своєї третьої руки. Ось є третя рука. Хоча тут і є підсвітлювання, але я хочу зробити отак от якось його приладнати, щоб можна було тут гніздо зробити. І якщо мені треба, повертати як мені завгодно, будь-яку сторону. Може, треба навіть знизу щось підсвічувати. Може, я сюди от на цю от третю руку їх приладнаю. І буде у мене додаткове освітлення. Це та ж сама лампа. Їх давали по одній лампі на аккаунт. У мене два аккаунти, тож я вирішив замовити. Ну і воду, звісно, я зібрав, бо вони були в полівайці. Дало додаткову воду. І у мене є такий от ліхтарик. За 1 цент вони були тільки зеленого кольору. Ну нічого, вони такі яскравенькі, цікавенькі. Тож хай будуть, гарна нагода, тим більше, що їх можна використовувати під час блекауту. Наступна посилка. Вона була з використанням купона. Дивимося, що тут. Це крокодили. Я багато займаюсь всякою електрикою, паянням, переробкою, ремонтом. У мене є всілякі крокодили. Ну, ось у мене є, наприклад, зарядка 4058. Я і заряджаю, наприклад, там акумулятори від одноразок. Тож оці от крокодильчики, вони начебто й непогані. Але оці от більш якісні. Тобто можна і більший діаметр охвачувати, і вони такі більш міцні, більш цікаві. Мені вони сподобались. Тож треба було використовувати кудись купон. Я знайшов собі такі гарні крокодили, і по якості вони дуже-дуже гарні. Тобто я б навіть все переробив, де у мене є крокодили, от саме на ці. Наступний товар – це USB гнізда, USB Type-C. Ну, зараз я використовую всі зарядні пристрої, які там сучасні з GaN-зарядками. Є багато у мене дротів понабирав, є багато всіляких пристроїв, на які треба подавати живлення від блоку зарядки. Можна використовувати тригер, їх багато різноманітних є. У мене отакий от є модний, він тут з екранчиком, можна виставляти будь-яку напругу. Якщо у вас зарядний пристрій підтримує швидку зарядку, то можна вставляти сюди цей тригер. Зараз він буде показувати 9 вольт. Можна підключати сюди ті крокодили, які я там показував, або просто отримати живлення, яке вам потрібне. Наприклад, потрібно вам там 12 вольт, і ваш пристрій живиться від 12 вольт, то я його переробляю, роблю йому оце от гніздо, і через тригер можна подавати 12 вольт. Не треба зайвих якихось блоків живлення, які йдуть, можна також само роутер підживлювати, будь-що. Тож оці от гнізда мені потрібні, я їх дуже багато використовую. Вони були по гарній ціні, якщо враховувати купон за невідправку.
Тож, звісно, я їх замовив. Наступний найпоширеніший товар, за який можна отримати додаткову воду, це меламінові губки. Вони завжди по 2 центи. Ну, не завжди, на знижках. На оцих тимчасових знижках вони по 2 центи. Друзі, що таке меламінові губки? Справа в тому, що меламін дуже гарно він відчищає кахель, посуд, але посуд, ну там кастрюлі, таке, чайники. Він гарно вичищає раковини, унітази, але його не треба використовувати для миття посуду, з якого ви їсте, тобто тарілки, кружки. Бо меламін, якщо потрапляє в організм людини, він не шкідливий, ви не отруїтесь. Але цей меламін, якщо потрапляє в почки, вже його ніяк не виведеш. То будьте обережні. Вони відтирають будь-який металевий посуд аж до блиску, але будьте уважні, треба гарно промивати все і краще не використовувати для чистки посуда, з якого ви їсте. От кахель, там ванна, туалет, раковина. Це все можна використовувати. Інше б я вам не радив. Тут також сама інша губка. Я просто брав з двох аккаунтів. Теж під воду. Вони також з'являються десь там у 3-й годині ночі. Дуже швидко їх розбирають, то якщо ви хочете на них потрапити, також заходьте в наш телеграм-канал. Коли вони з'являються, я завжди виставляю це в телеграм-каналі. Всі ссылки під описом під відео. Підписуйтесь, заходьте, будете також мати такі гарні чудові меламінові губки за 2 центи. Наступний товар – це брелок відкривашка. Він такий непоганий. Якщо у вас є зайве місце в кишені з ключами, чи може ви десь там окремо в барсетці якійсь, чи в сумочці їх носите, то буде вам в нагоді саме оцей от брелок. Дивіться, друзі, в ньому є і відкривашка, і викрутка, кільце, щоб підвісити його до ключів. Також карабінчик, він дуже тут такий міцний. Отут така лінієчка. Під шостий, під п'ятий та начебто третій розмір болтів, якщо закручувати. Також може щось оскаблювати, як тропорез, такі ось, бачите, такі от зубчики. Ну, звісно, відкривати пляшку пива. Він невеличкий, бачите, такі от. Тож, якщо ви маєте місце поруч зі своїми ключами і не боїтеся, що вам воно якось розірве кишеню, то дуже непоганий такий от брелок. Далі була наступна пропозиція – це викрутки. Також з використанням купона вони вийшли мені майже за безцін. Я люблю такі викрутки, брав завжди подібну з собою в мандри. Одна у мене була дуже довго працювала, інша дуже швидко вийшла з ладу. Ну і потім та вийшла з ладу. Яка у них є проблема? Це така викрутка телескопічна, вона двостороння. Тобто з цієї сторони це звичайна викрутка, з іншої Phillips хрестоподібна. І вона телескопічна, тобто можна зробити маленьку довжину самої викрутки і викручувати, де вам там потрібно. А якщо треба колись так глибоко залізти, ну, наприклад, там відкрутити якусь техніку, там в чайниках зазвичай дуже велика там якась довжина, чи в якихось там міксерах, то ви так її подовжуєте і залазите, куди вам потрібно.
Проблема. Якщо ви дуже сильно будете натискати, там є такі от шарики, два маленькі, які отут от застрягають, коли ви натискаєте, і вони стопорять оцю викрутку. І вони з часом то лі так якось розхльобуються, потім оця от штука, якщо ви сильно наполягаєте, вона потім починає проскакувати, і ваша викрутка отак от туди-сюди ходить, і її телескопічність вже береться під сумнів. У мене багато вже отаких от насадок є. У мене є взагалі там інші отакі от викрутки. Вона так само працює. От це з минулої викрутки я взяв, таку ж саму, бо вона зламалась. Є насадки, є подовжувач. Ця поки що працює, але мені здається, цей механізм, він не такий довгостроково працюючий. Є у мене багато різновидів цих от насадок, то я вирішив взяти саме ці викрутки. Ну, якщо будуть ламатися, бо перша у мене пропрацювало десь років 3. Я був їй задоволений, то може і ці пропрацюють. Взяв дві штуки, також це було на два аккаунти, теж вони були під воду, теж використав купон. Тож майже за них нічого не заплатив, все одно у мене десь 70 купонів, кудись треба було їх дівати. Ось така ж сама. Ну, вони красиві, непогані, подивимось, як вони будуть працювати. Наступний товар – ганчірка для миття машини. Зараз подивимось, не знаю, яка її якість. Вона там якась дивна, з якимось там тубусом. Зараз подивлюсь разом з вами. Ось бачите, отакий тубус. Висилали рандомний колір, мені досталася синя. Так, тут начебто вона заклеєна, може вона так злізе. Да. Подивимося, що це за ганчірка. Так, а це мені, друзі, здається, знаєте, то коли машини миють, вона така приємна на дотик, така як, не знаю, як прорезинена вона. Я вже так чую по дотику. Так, це вона. Вона така, як наче, знаєте, як, я не знаю, як вам сказати, вона така м'якенька і вона така, як поролон. Ці ганчірки, якими от коли там мийщики машин моють, вони потім такою, ну, зазвичай жовтою витирають. О, це ж така сама. Класна. І ще й з таким от футляром. Теж вийшло мені дуже дешево з використанням купона і з отриманням додаткової води для поливайці. Поїхали далі. Наступна посилка – це лампи. Це також я купляв, ну, коли начебто у нас лякали, що ця зима буде дуже важка. У нас будуть блекаути постійні, але зиму якось ми, слава Богу, пройшли. Я спеціально брав отакі от лампи, є інші, знаєте, такі от пласкі, я колись їх теж показував. Але мені сподобався форм-фактор такої, як звичайної лампочки. Я взяв теплий колір свічіння, не білий, а теплий, щоб можна було так його використовувати як свічку. Ось.
Дуже довго світить, на цьому маленькому повербанку вона може працювати, ну, мабуть, добу. Непогане придбання, особливо, якщо був би блекаут. Їдемо далі. На якомусь етапі у мене було 70 купонів цих за невідправку, я вже почав бачити, що нема чого замовляти, ну такого, щось гарного. І тут попалися отакі свердла. Візиточка від продавця. У мене проблема завжди з четвертим номером свердл. Я їх постійно використовую, саме чомусь у мене так четвертий це саме такий ходовий, і я їх дуже часто ламав. На нашому господарчому ринку можна купити одне свердло по ціні оцих от п'яти. Це якщо навіть не застосовувати купон. Звісно, якість тут може бути не такою і гарною, як нашу там ото радянські, оця от четвірка, чи ну справжні такі гарні. Я зазвичай свердлю дерево, пластик, метал дуже рідко. То я так думаю, що вони у мене трошки протримаються. Так, ось я відкриваю. Ну, наче вони зроблені не з консервної банки, гострі дуже. 5 штучок вийшли за безцін. Тож мені подобається, гарне придбання. Наступна посилка – це дріт для зварювання. Колись я про таке чув, вирішив теж замовити під купон. Це, друзі, коли у вас немає зварювального апарата, ну, у мене не гаража немає, ні якогось там будинка приватного, я живу в звичайній багатоповерхівці, і інколи треба щось зварити. Не треба, щоб було щось таке міцним, але метал до металу, клей не завжди це може зробити. А це от такий от дріт. Коли ви берете оцю от газову паяльну лампу, підносите його до металу, він начеб такий трохи легкоплавний, ну, принаймні він плавиться від цього газового пальника, підносите метал до металу, от сюди оцим пальником, він розплавляє пляму, пляма потім застигає, і ви наче зварили два метала. Поки що я не можу вам продемонструвати, це краще, мабуть, робити десь на вулиці чи на балконі. Просто показую зараз розпаковку, а потім, коли буду його тестувати, то, звісно, покажу в якомусь наступному відео. Оця от газова горілка, газовий пістолет, він майже у кожного є. Тож хочу спробувати і подивитись, як вона зварює. Наступна посилка. Ну, здебільшого взяв її по приколу. Не так, що вона б мені була потрібна. Але, ну, всі брали, як кажуть, і я взяв. У нас там вже таке ком'юніті є в нашому телеграм-каналі. Ми спілкуємось, радимось, що краще нам купляти. Тож всі брали, і я взяв. Це, друзі, термосумка для 6 пивних банок розміром 0,5 літрів. Також можна використовувати під ланчбокс, ну, як його називають, судок чи контейнер. Бачите, тут така от фольгірована внутрішня сторона, звичайна зовнішня. Ну, я б не сказав, що вона дуже така щільна, але я вважаю, що деякий час вона буде тримати все ж таки холод або навпаки тепло, якщо ви сюди ланчбокс покладете. Вона дуже гарно складається, є блискавка, яка закривається.
Блискавка, я б сказав би, що так, не дуже бігає. Ну, бо ціна така. Ціна по якості товару. Думаю, що тут все дуже швидко протреться, але така непогана сумочка, бачите, ось вона. То хай буде. Я то зазвичай купляю пиво в пластику, там подешевше, бо я економлю на всьому. Тож банки у мене бувають дуже рідко, але хай буде така сумочка. Ось, друзі. Наступна посилка. Ну, це я вже брав так цілеспрямовано, ну так вона розірветься. Да. На картинці це виглядало дуже-дуже як така велика баночка. <laughs> Насправді, ось така маленька. Це, друзі, припій, флюс. Так, я його відкриваю. Зараз навіть можемо спробувати, як він. Заодно ще розкрию наступну посилку. Тут дроти силіконові для паяння, начебто 30 АВГ, тобто вони маленькі мають бути, але силіконові. Я багато всілякої техніки паяю, розбираю. Так, ось вони дроти. Бачите, так, вони тоненькі. Ну і давайте спробуємо, як і дроти паяються, і як вони з цим флюсом паяються. Так, є у мене така дерев'яна підкладочка, є імпульсний паяльник. Ось він. Ну і давайте спробуємо, як воно паяє. Імпульсний дуже швидко розігрівається, то давайте спробуємо залудити оці от дроти. Так, дійсно, от я от доторкаюсь, звичайно, вже оплітка поповзла. А бачите, я доторкаюсь до дрота, а йому нічого. Тобто він такий термостійкий. Я не знаю, чи його візьме оплітка-знімач. Так, але ось я нагрів. Дивіться, друзі, тут багато оцих от волосинок. Це дуже гарно. Беремо олово, беремо дріт. О, дивіться, друзі, дуже гарно залуджується. Чи то дроти такі гарні, чи то, може, оцей флюс такий непоганий. Ну, дрота воно дуже гарно залудило. Не знаю, чи видно вам чи ні, але залудило гарно і дуже швидко. Тож, ось отакі от маленькі, тут 10 грам. Виглядає на картинці, звісно, більше. І тут у мене по 5 метрів оцього тоненького дрота. Силікон, це відчувається, він м'якенький, можна його як завгодно зав'язувати. І бачили, якщо я доторкався жалом, то оплітка з нього не злазить. Вона не плавиться. Ось я доторкаюсь, бачите, він працює, він за секунди Ось я навіть тут з оловом, і воно, бачите, нема. Зовсім нема того, що поплітка злізла. Так, якщо потім рукою взяти отак, оп, то вона злазить. Але сама по собі вона тримає і тримає ізоляцію. Це дуже гарно. Гарний дріт, мабуть, буду замовляти ще такий потовстіший. Ну, десь 18 чи 20 АВГ. Гарна покупка, мені це потрібно. Тим більше, що хотів спробувати не свою улюблену ортофосфорну кислоту, а якийсь там флюс. Ну, он гарно залуджує, тож я задоволен. Що у нас далі? Так, а далі у нас повинні йти чорні перчатки. Так, ми з Оленою працюємо, коли передивляємо смітники. Звісно, це треба робити не голими руками, в перчатках. І взимку, ну, дуже часто треба було там, може, щось зняти, ну, тобто використовувати смартфон. Оці перчатки, вони підтримують керування смартфоном. Так, ну щось вони якось маленько виглядають. Вони тоненькі. <laughs> Да, друзі, це не знаю на яку руку, мабуть, на дитячу. Ну, якщо от покласти отак, я зараз спробую їх, звісно, натягнути, але, ну, на Оленку вони точно підійдуть. Но це явно не чоловіче. Ну, всі вони китайці такі мал... Хоча, друзі, дивіться. Вони розтягуються. Ну, такі звичайні, дихаючі. Ну, що я хочу сказати, на мою руку вони налазять, вони не сползають. На Оленкіну вони будуть гарні. Ну, якось воно не дуже, я б сказав би, що воно реагує. Воно реагує, але треба, скажімо так, натискати дуже. Ну, воно наче реагує, наче воно там все перевертає, бачите, воно там перемикає. Але треба натискати, бо просто так воно не реагує. Я сподівався, що воно буде працювати краще. Але ні. Ну, якщо працювати десь там на смітнику, щось брати, то вони непогані. Справа в тому, що я не хотів брати оці от звичайні гумові, бо в них дуже рука пріє і пітніє. А тут така сіточка, вони дихають, при цьому ти не так сильно брудниш свої руки. Зняв, поправ, і все буде гаразд. Ну, підійде, підійде. Наступна посилка, вона стосується вже велотеми. Нещодавно з Оленкою катались на лісопедах, і у нас на районі знайшли акацію, яка нам пробила колеса. То я так вирішив взяти собі на запас оцих от латок. Це велосипедні латки, начебто вони самоклейки, хоча там не було це написано. Якщо я буду клеїти камеру, то, звісно, я потім вам все розкажу. Коштували вони щось недорого, треба було мені взяти дві штуки, щоб спрацював купон. Тобто кожна з них була менше, ніж по долару. Всі посилання будуть під відео. Далі теж велотема. У нас вже такі є, вирішив взяти іншого кольору. Я собі взяв чорного, і вони якось їх не видно, а треба, щоб вел був такий симпатичний. Друзі, це отака штука, яка надягається на ручки гальмів, на МТБ. Звісно, на баранах такого нема.
Ось на МТБ вони надягаються, ніякого профіту вони не дають, тільки ото краса. Щоб сказати, що вони якось там на пальці менше, оця от напруга йде, коли ви там гальмуєте. Ні, вони більше такі, як декор. Ну, вони цікаві, красиві, фіолетові. У Оленки фуксійні, це такі розові. А я вирішив собі взяти такі фіолетові, щоб мій байк так красиво виглядав. Теж під купон взяв і під воду. Друзі, дуже дивно, але кудись загубила ще остання посилка. Я знаю, що там, там лампочки були червоні. Я їх ще хотів перевірити, бо казали, що вони дуже яркі і такі гарні. Вона лежала поруч, вона мені тут трошки заважала, я хотів її просто наостанок, і її зараз нема. <laughs> Добре, якщо я її знайду, я вам обов'язково її покажу, потім вже в наступних відео. А зараз я хотів би просто показати, що з цієї розпаковки мені особливо сподобалось. Тож для себе все ж таки я вибираю викрутку, вона для мене дуже зручна, бо вона складна. Я завжди з собою її тягаю, бо розбираю багато всілякого на смітниках. Тож, викрутка раз, дроти два, дуже гарні, мені сподобалось, при тому, що такі маленькі і при цьому вони дуже гарно тримають оплітку. Сверла четвертий номер, які постійно у мене ламаються, тож це для мене дуже потрібна річ. Мені сподобалась оця серветка, м'якенько витирати машину, і тим більше вона в такому чехлі гарному. Мені сподобались крокодили, гарна якість. Оці класні USB лампочки для того, щоб робити аварійне освітлення. Також додам оці ліхтарики, бо за 1 цент це дуже гарне рішення. Нічого не можу поки сказати за цей дріт, хочу спробувати. Якщо він дійсно буде зварювати, це буде бімба. Дуже дивно, де поділись ці лампочки червоні. Тож на цьому я хотів би завершити. Це була така перша розпаковка цих товарів. Тут їх було десь біля 20 посилок. Йде ще десь 50, тож я буду цю рубрику вам показувати. Друзі, сильно не ругайтесь, я розумію, що товар такий специфічний, він до 1 долара. Зазвичай до 1 долара щось таке цікаве, гарне знайти неможливо, але я виділив ті товари, які мені сподобались. Також, друзі, хочу сказати, що зараз мої відео будуть виходити частіше. Підписуйтесь, будь ласка, підпишіться. Будь ласка, зробіть для мене таку приємну дію, буду вам дуже вдячний. Друзі, якщо у вас є запитання по відео, по Аліекспресу, взагалі будь-які питання, краще їх задавати в телеграм-каналі. Там ви можете і скріншоти, і якийсь файл додати, щоб я краще розумів. На Ютубі цього зробити неможливо. Навіть посилання на Аліекспрес Ютуб блокує. Може, якось там є якісь хитрощі, я, на жаль, їх не знаю. Тож, друзі, якщо вам це сподобалось, ставимо вподобаєчку, підписуємось. До нових зустрічей. Я вам бажаю щастя, здоров'я, натхнення. Побачимось вже незабаром. Па-па!